Придбали в інтернет-магазині міксер Тефаль для дружини. Дуже корисна річ на кухні. Отакий міксер. Ціна 2400. По характеристиках вибирали, там порівнювали з іншими конкурентами Тефаля. І з Тефалем трошки дорожчим, з чашею з нержавійки, але зупинились на цьому, тому що дуже багато відгуків позитивних по ньому саме. Ось його характеристики. 500 Вт потужність, матеріал чаші пластикового, має насадки, вінчик та гаки для тіста, турборежим, обертання чаші. Зараз подивимося сам міксер, чи дійсно все відповідає, як написано в характеристиках. Так, ми бачимо тут вже лопатку бонусом. Так, це вінчики. Я так розумію, їх дві пари. Сам корпус з чашею. Така чаша з пластику. Така чаша, корпус. Сіро-білий колір має. І сам міксер. Доволі таки важкий, важкенький, потужний, симпатичний. Ось переключається. 5 режимів. Турбо є. Так, це ось так знімається чаша, ставиться. Сам міксер. Вставляємо вінчики для тіста. Це мені дружина сказала, що це вінчики саме для тіста. Так вони вставляються. Тепер сам міксер ставиться отак. І все, в принципі, я так розумію, що він готовий до роботи.
Ось такий має вигляд. Можемо вмикати мережу. І що? Ну, нажимаємо. Перший режим, другий, третій. І так само режим. Все. Ще до нього є інструкція з безпеки, правила з техніки безпеки. Ось такий дуже важливий документ. Ну і тут інструкція з українською мовою в кінці. Щас. Ну, це теж якісь на різних мовах. Так що рекомендуємо такий міксер. Купляйте в інтернет-магазині Алло. З допомогою Алло гроші і фішка, він в нас, ну, крім акції, вийшов, ну, суттєво, гривень за 1600, мабуть, здається. Так що всім вдалих покупок. І будемо зараз тісто місити. Гарного дня.